Кожна українська господиня має свій особливий рецепт неймовірно смачного борщу. І тут сперечатися не можна, в кого він смачніший, тому що в кожного є свій унікальний спосіб. Щодо мене, я готую його в двох варіантах, коли буряк зварений до приготування або коли буряк сирий. Сьогодні я пропоную вам рецепт борщу з вареним буряком. Дуже простий, але неймовірно смачний борщик. Після однієї порції у вас обов'язково попросять ще. Це я вам гарантую з власного досвіду. Список інгредієнтів на 3-літрову каструлю. Пів кілограма м'яса, 2 моркви, 1 цибуля, 1 перець солодкий, 2 буряки червоні варені або 1 сирий, половина капусти білокачаної середніх розмірів, 3 зубчика часника, 2 лаврові листки, 6 столових ложок томатної пасти плюс розведеної з водою, сіль, перець, спеції і зелень за смаком, сметана або грецький йогурт до готової страви. Спочатку ми варимо м'ясо, воно буде варитися довго, десь до години. За цей час нарізаємо наші овочі. Цього разу я моркву і буряк натерла, а цибулю, перець і картоплю нарізала. Перевіряємо наше м'ясо, збираємо пінку, якщо її дуже багато, і ставимо сковорідку, щоб протушити овочі. Наливаємо олію, в мене соняшникова. Коли м'ясо наполовину готове, додаємо картоплю. Обсмажуємо до золотистого вигляду цибулю і додаємо моркву, перець і буряк. Невелику кількість буряка, моркви і перцю додаємо в каструлю до картоплі і м'яса. Тушкуємо наші овочі на невеликому вогню. Коли бачимо, що перець став м'яким, додаємо до нього томатну пасту, розведену водою, і тушкуємо далі. Коли бачимо, що овочі вже гарно протушкувалися, перемішуємо і пересипаємо в каструлю. Додаємо капусту. Потім додаємо сіль, часник, все перемішуємо. Лавровий листочок, спеції, які вам подобаються. Найкраще, щоб були гострі. Плюс додаємо зелень. Все перемішуємо і перевіряємо головний спосіб. У правильному борщу ложка має стояти, а не падати. Перевірку пройшли. Розливаємо по тарілках, додаючи сметану і зелень. Чудовим додатком буде чорний хліб з гарним українським салом.
Всім приємного апетиту, дякую за увагу! Список інгредієнтів я залишу під відео.